Восьма ідея книги Маршалла Розенберга «Ненасильницьке спілкування» полягає в тому, що ціль нашого спілкування має бути не в тому, щоб маніпулювати, керувати, позбавляти людей свободи і підкоряти собі, а в тому, щоб створити такі стосунки, щоб максимальна кількість людей навколо нас були щасливими і при цьому максимальна кількість наших потреб були задоволені. Також нам слід уникати насилля над собою, позбавлятися фраз «я повинен», «мені слід», «я зобов'язаний». Оскільки ми всі прагнемо свободи і незалежності, то коли ми вживаємо такі слова по відношенню до себе, у нас підсвідомо виникає бажання протестувати. Тому нам варто вживати слова «я це обираю», бо це відповідає моїм цінностям. Мене це приведе до певного результату, якого я дуже хочу досягти, бо від цього я отримаю задоволення. Часто ми говоримо собі «я повинен це зробити», «я ледачий», «я погана людина, якщо я цього не зроблю». Але поки ми не навчимося до себе ставитися з розумінням, зі співчуттям, проявляти до себе емпатію, ми не зможемо проявляти цього у спілкуванні з іншими людьми. До тієї пори, поки ми не зможемо бачити і розуміти свої потреби, не навчимося їх задовільняти і допомагати собі, ми не зможемо відповідно ставитися і до інших.